Тут е, навіть важко сказати, що чого більше – або театра, або реабілітації. Бо дуже схожі ситуації, коли стоїш е, за кулісами е, перед прем'єрою, адреналін майже такий же, хлопці кажуть, як ти йдеш е, штурмувати посадки. п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року я втратив ногу. Під час ворожого обстрілу ми пішли на зачистку ворога, нас накрили мінометним вогнем.
Ідейний натхненник театру, ветеран та досвідчений військовий Юрій Вєткін під час оборони рідного міста у складі першої танкової бригади втратив ногу. Після тривалої реабілітації Юрій отримав пропозицію зіграти роль у виставі в Києві. Тоді він вперше вийшов на сцену і його відразу захопив світ театру. Ветеран почав опановувати драматургію, писати п'єси і грати, а згодом зібрав побратимів, однодумців та волонтерів і створив ветеранський театр у Чернігові.